Всім привіт! Сьогодні хочу показати присадку такої цікавої петлі. Я думаю, кожен з нею мав справу. В неї дуже цікава присадка. Це є барна петля. Виробник вроді би GTV під фрезу 35 мм. Вони є різних виробників, під фрези різних діаметрів, з різних матеріалів, але принцип присадки в них всіх однаковий. Хочу показати, як це роблю, може буде комусь корисно. Тут глибина засверлювання 12 мм і відступ від краю до центру отвору 12,5 мм. Я відразу на гільзовому стакані виставив обмежувач на глибину 12 мм. І зараз мені потрібно виставити розмір від краю заготовки до центру отвору 12,5 мм. Буду використовувати універсальний меблевий кондуктор. Сердечник потрібно розвернути втулками вже до отвору. І на розмітці, розмітка починається від 9,5 мм, виставити розмір, який мені необхідний. Це 12,5 мм. Втулки мають бути добре закручені, щоб потім десь в процесі вони вам не поміняли розмір, не відкрутилися. І виставляю 12,5 мм. В принципі, досить точно по тій лазерній розмітці можна виставити. Все добре фіксую. Навантаження тут буде йти трошки, тому що фреза йде на вихід. Деталі в мене кромковані, так що буде в два рази цікавіше сверлити. Виставив вже гребінки на тому розмірі, що мені потрібно. Зробив відступ з одного краю 10 см і з другого краю 10 см. Виставляю Т-схему і фіксую. Додатково обов'язково буду ще користуватися струбцинами, так як щоб фреза мені не втікла ніде. Пальці треба тримати подалі від фрези, щоб потім, в отвір не пхати, щоб не засверлитися, а то буде боляче. І добре притискаю сам кондуктор до торця деталі. І починаю сверлити. Фрези вони вимагають високих обертів, так що якщо сверлити за допомогою шуруповерта, треба брати шуруповерт, який має максимальний, чим побільше оберт, легше буде сверлитися. І дуже різко не заходити, так як тут крайка буде сильно закусувати. Помалесеньку засверлюватися в глибину. Починаю.
Так. Один отвір готовий, тепер другий. Все те саме. Добре притискаю до торця, пальці подалі і починаю помаленьку сверлити. Так. Одна деталь готова. Ставлю відразу. Так, треба дивитися якою стороною. Ага, підчистити потрібно. Завертаю крайку. І ставлю. Так, одну поставив, зараз другу. І будемо сверлити наступну деталь. Можна відразу закрутити. Я прихвачу просто самонарізами. Там трошки грубші мають бути. Поки що 3 на 16 закручу. Так, одна є. Друга є. Так. Відставляю подалі, беру наступну детальку. Я стараюся завжди сверлити від базового торця, тобто брати якусь за основу сторону і тоді вже з переворотом сверлити. Зараз покажу. Тобто перше я ставив паралельний упор до цієї сторони, собі десь міточку можна навіть ставити. Наступну мені треба вже робити з переворотом, так, щоб якщо в мене буде якась похибка, я десь помилився на міліметр, ну, буває, то край обов'язково зійдеться. Так, далі фіксую собі детальку, ставлю Т-схему і фіксую. Починаю сверлити наступну. Притискаю.
Одна готова. Все. Друга готова. Зараз подивлюся, що з того вийшло. Так, знову ж таки треба підчистити. Одна сторона фрези виходить на вихід. Ну, десь отак виходить. Одна, друга. І тепер з'єднуємо до кубки. Ці петлі добрі тим, що у них є можливість регулювання. Тобто можна зазор в них виставляти той, який вам потрібний. Можна ліво-право, одним словом, це вже потім. Так, давайте я ще раз прихвачу саморізами. Такі трошки складненькі петлі в монтажі, але універсальний меблевий кондуктор і т-схема дуже виручає. Так. Трошки відвести. Відкусую. Там щілинка має бути вроді би міліметр по схемі, щоб воно працювало коректно. Так. Раз. Два. Ну, приблизно. Опс. Десь так воно виходить.
Ось таке відео сьогодні вийшло. Надіюсь, воно було вам корисно.